Не можна перекладати речі з англійської на українську напряму дослівно та навпаки. Чому? Тому що мови базуються на логіці, на логіці людей, які її придумували в той або інший проміжок часу. І дві різні мови можуть базуватися на зовсім інших підходах до логіки і граматичних конструкціях, які не будуть зрозумілі одна одній. Так ось, наприклад, якщо ви скажете англійською "мені 25 років", ви скажете "I am 25 years old", тобто я є 25 років старості. А в українській ми кажемо "мені є 25 років", тобто I have в англійській вже буде еквівалент. I have 25 years old. І це взагалі неправильно. Вас зрозуміють, звичайно, але вони зрозуміють також, що ви дуже і дуже погано знаєте англійську мову. Тому не потрібно дивитися на мову як щось прямо пропорційне українській або будь-якій іншій мові. Ні, це повністю інша річ, базована на іншій логіці, яку треба старатися зрозуміти до того, як перекладати. Отже, старайтеся зрозуміти англійську мову, її сенс, логіку побудови речень і так далі, а не просто перекладайте речення напряму з української мови. Це гігантська помилка, і через неї ви дуже і дуже довго будете вчити англійську мову. Її потрібно зрозуміти для того, щоб могти спілкуватися нею як вашою рідною мовою, а не перекладати на ходу.